Вітаю Божу церкву. Останні декілька служінь ми говоримо на одну тему. І яка це тема? Царство Боже. Да, ми розбирали різні притчі. І от сьогодні я назвала свою проповідь «Цінність Царства Божого». Ми також розберемо ще одну притчу про Царство Боже. І це Матвія 13 розділ, 45-46 вірші. Царство Небесне також нагадує купця, який розшукує гарні перли. Коли він побачив дуже цінну перлину, то пішов і продав усе, що мав, і придбав її. За попередній вірш, там говориться також про людину, яка знайшла скарб. Вони такі співзвучні, ці дві притчі. І знаєте, коли я готуюсь до слова, я намагаюся завжди запитувати у Господа, що ж він хоче. Тим більше в цій ситуації, мені здається, ці притчі, вони розібрані вже, і інколи думаєш, а що ж можна іще сказати? І от, до речі, ми мали цікавий досвід, вибачаюся так, 30 секунд реклами. <laughs> У нас було молитовне служіння, і ми розбирали уривки з Писання, і ми зрозуміли, що навіть те, що ми знаємо, Господь все одно може говорити щось нове. Амінь? Амінь. І коли я звернулася до Господа і запитала, що ж можна ще сказати про цю притчу? І от така найперша думка. Перлина – це про цінність. Я думаю, що ця притча, вона про цінність. І свого часу ми з вами вже чули, я думаю, що ви пам'ятаєте, проповідь про хто є ця перлина. Да? А я не буду сьогодні про це говорити. Тому що цінність – це не тільки перлини. Цінність Царства Божого. В чому цінність для нас Царства Божого? І, ви знаєте, я розмірковувала, що Богу не потрібно доводити нам нашу цінність. Він це зробив 2000 років тому на хресті. Він це показав дуже і дуже чітко. Написано в слові, Бог так полюбив світ, що Він віддав свого сина. Він не міг зробити більше. Я не знаю, яку ще можна більше заплатити ціну. Він віддав своє життя. Хоча він не мав цього робити, ми цього не заслуговували, але він це зробив.
І ця цінність 2000 років тому хрест свідчить нам про нашу цінність, яка не змінюється. Але це те питання, яке сьогодні є. А в чому цінність для нас Царства Божого? І я думаю, що зараз ми всі знаємо, тому що я так кажу, тому що, знаєте, як вчення, воно не те, що, скажімо, змінюється, просто те, про що ми говоримо. Яка основна тема Біблії? Царство Боже. Амінь. Основна тема Біблії – Царство Боже і основна фігура – Ісус Христос. Ви знаєте, для мене це дуже важлива думка, тому що я дуже давно в церкві, я чула дуже багато різних проповідей. І інколи складається враження, що Біблія, вона про Мойсея, про Давіда, про ізраїльський народ і про все інше, знаєте, про людей. І коли ми так думаємо, що Біблія про людей, ми фокусуємося на людях. А коли ми розуміємо, що Біблія, вона про Царство Боже. І це, для мене, я можу сказати, це зміна фокусу. Коли це не про людину, а це про Царство Боже. І це насправді має безпосереднє відношення до нашого життя, тому що Царство Боже – це наше майбутнє. Амінь. І ми говоримо те, що Царство Боже зараз і тут. Чому? Тому що воно в нас. Да? Але ми кажемо, що воно ще в повноті не прийшло, тому що воно прийде тоді, коли повернеться Христос. Амінь. Тобто Царство Боже – це наше майбутнє. І Ісус, Він теж говорив про Царство Боже. І я думаю, що в Едемі було Царство Боже. Як ви думаєте? Так? Там досконалий світ, де царював Бог, де він був головним, там було Царство Боже. Але якщо ми подивимось на цю історію, прийшов диявол, так ми всі це знаємо, він спокусив Єву, він сказав їй те, чого вона ще не чула. Він сказав їй, ви не помрете, а що?
Він каже, але знає Бог, що в той час, коли ви скуштуєте ці плоди, ви станете як боги, які знають добро і зло. І раптом, мабуть, Єва зрозуміла, що вона не все ще знає. Не все, що вона бачила, да, в цьому житті. Тобто, знаєте, у них було уявлення про Царство Боже, але не було уявлення про гріховний світ. Ну, Єва чомусь вона <laughs> вирішила, що їй недостатньо того. Тому що, якби їй було достатньо, вона би сказала, слухай, ну, знаєш, іди собі, <laughs> займайся своїми справами. У мене є все, що мені потрібно. Так? А у нас, знаєте, зараз цікава протилежна ситуація. Ми точно знаємо, що таке гріховний світ. Хтось прям от в усій повноті, знаєте, в усіх кольорах. Ні, ну є люди, які, знаєте, ну як дуже <laughs> багато чого знають. Але про Царство Боже ми не дуже добре знаємо. Правда же? Ми читаємо, щось собі уявляємо, але ми не дуже добре знаємо. Ви ніколи не чули думка, от, ну, я скажу так, невіруючих людей от, про Царство Боже. Як вони собі це? Ні, ви знаєте, я якось чула, мені так стало, ну так цікаво, каже, там так скучно буде. А я думаю, а вам тут весело, мабуть, да? Тобто тут просто куча проблем, да, тут вообще все. Тобто, от особливо нам зараз тут весело, да, дуже прямо. Води немає, да, світло з перебоями, ну тут просто дуже весело. А вони кажуть, ну там ну, тут дуже скучно, там все добре, да? От людям добре, значить скучно. Але ми насправді, <laughs> ні, ну реально, да, ну, тобто, коли все добре, людям скучно, їм треба щось для різноманітності. Вот, і ну, не дуже добре ми собі уявляємо Царство Боже. Але вибір Царства Божого для нас стає свідомим. Тобто, коли ми прийшли через всі свої випробування, через всі свої ситуації, і ми вибираємо Царство Боже, для нас це вибір свідомий. І дуже цікаву історію, яку ви всі знаєте, ми знову ж таки розбирали на молитовному. Я не буду її зараз читати, вона достатньо довга, у вас буде можливість відкрити ваші Біблії вдома, прочитати. Це Марка, 5 розділ, з 1 по 20 вірш. Я просто коротко розкажу.
З 1 по 20. Ця історія про звільнення людини. Написано, що Ісус приплив з учнями в одну землю, і там була людина, яка була одержима. І ми, знаєте, таке цікаве дослідження, міні-дослідження провели, що в цій людині, ви просто собі уявіть, в цій людині було від 4 до 6 тисяч бісів. Жило. Не один. Від 4 до 6 тисяч. І я просто, я не можу уявити собі життя цієї людини, як цій людині було складно. І, відповідно, він створював проблеми всім іншим. Написано, зв'язували, нічого не допомагало. І тут прийшов Ісус. І написано, що цей чоловік, він прибіг до Ісуса. І Ісус, він його звільнив, він вигнав бісів. І куди він їх відправив? В свиней. Він їх відправив в свиней. Як сказав один наш брат, Ісус не любив свиней, тому вирішив їх і відправити в свиней. <laughs> Ну, як би там не було, можливо, поруч там нікого іншого не було. І ці свині написано, що вони з обриву впали в річку і всі потонули. Ну, тобто, якщо ми собі уявимо, що це був чийсь бізнес, а, мабуть, це так і було, то хтось зазнав дуже серйозної втрати фінансової. І що ми читаємо далі? Якщо ви пам'ятаєте цю історію, що сталося? Прийшли люди, і що вони сказали? Вони, знаєте, прийшли і зазвичай Ісуса зустрічали як? Ісус, прийди до нас. Да, вони там бігли, клали перед ним хворих, а тут вони прийшли і сказали, слухай, іди від нас кудись. Да? Дивно, да? Скажіть, будь ласка, Ісус вирішив якусь проблему? От для мене, знаєте, як от переносячи цю історію в сучасний світ, я от просто собі уявила. Я просто добре пам'ятаю, знаєте, коли мені було років 15, і от у нас в школі там, у нас на районі маньяк. І всі ж такі, маньяк, і вже ж страшно додому йти. І от я собі уявляю, якби у нас, наприклад, був якийсь маньяк, який там тримав там декілька років би місто в страху, і прийшов Ісус, і ця людина, вона змінилася. Та я не знаю, мені б здається, прийшли б сказати, Ісус, а давай ти підеш і там всіх інших іще, да, у нас тут таких хватає. А вони прийшли і сказали, Ісус, Давай ти підеш звідси. І знаєте, от дивно, що за цією ситуацією вони не побачили. Ісус, Він звільнив цю людину. І Він би міг зробити набагато більше. Різних, ми ж читаємо в Євангелії, Він звільняв людей від бісів, Він зцілював їх, Він змінював їхнє життя. Але їхня така любов до матеріального, вона просто затьмарила оцю цінність. І вони сказали: Ісус, іди, у тебе є свої справи. І запитання до нас сьогодні. Ви знаєте, як Царство Боже, воно наблизилось до цих людей, але вони не зрозуміли його цінності. І ми всі дійсно живемо в матеріальному світі, і він впливає на нас. Ми не можемо сказати, що це на нас не впливає. В більшій чи меншій мірі. Ну, це, мабуть, тільки на маленьких дітей воно не впливає, тому що вони просто не думають про це, вони живуть своїм щасливим життям. Да? Це батьки переймаються проблемами. І ми нещодавно читали послання до євреїв, і в 11 розділі там багато говориться, ну, цей розділ в першу чергу про віру, але багато говориться про віруючих, які вони мали якісь обітниці, але вони не отримали вирішення своїх питань за свого життя. І що про них написано? Цікаво, що про них написано, оце якраз 16-й вірш, ну, можете записати вдома, подивитись. Бог називає себе, Бог говорить про себе, Він називає себе Богом тих, хто шукає небесного. Він говорить, що ці люди, вони пройшли свій шлях. Якщо ми подивимося на життя Авраама, ну, знаєте, Бог сказав йому вийти, він пішов, і він ж просто жив в шатрі до кінця свого життя. А потім Ісаак жив в шатрі. А потім Яков, ну, про Якова ми більш може, докладніше знаємо. Але вони не отримали цю землю обітовану. Але вони усвідомлювали себе, що вони тут, на цій землі, ну, таке слово, приходько, да? Таке українське слово, приходько, да? Ну, ми розуміємо таке, да?
І Господь говорить, що я називаю себе Богом тих, чиї очі дивляться на небесне. І чому це важливо, знаєте, коли ми постійно сфокусовані на своїх проблемах, вони у нас є. Але Господь, Він говорить нам, дивіться на мене. Коли для нас наше тут, воно не є основним, коли ми дивимося в майбутнє, це не означає, що, знаєте, ми ж такі сидимо в рожевих окулярах, ну, я буду жити на небесах, а зараз, ну, от все, що мене, це ж не про це. Але де наше серце? Де наше серце? Написано, що де наша цінність, там і наше серце. Амінь. І коли для нас Царство Боже цінне, то ми дивимось і ми очікуємо. Коли для нас цінне те, що тут, ми дивимось тут, і ми не дивимось в небо. Але дійсно це тимчасово. Ви знаєте, я вам скажу, для мене особисто, коли я дуже люблю благословенний брат Олівер, коли він приїжджає, для мене це постійний виклик. Коли він говорить про те, що ми мертві, про те, що <laughs> я сиджу, думаю, Олівер, яка ви благословенна людина, думаєш, ти тут себе, ну хочеться трошки хоч мертвим себе відчути, ну не відчувається, да? Ну якось, не знаю. І от ну, не вистачає цього бачення, да? Коли ти дивишся на те, що, да, що от перспектива твоя, вона там, вона на небесах. Тому що, знаєте, коли ми не чекаємо цього, вірніше, коли ми не цінуємо цього, ми не будемо чекати. Я дуже добре пам'ятаю з тих часів, коли тільки прийшла до Бога, знаєте, ми говорили, скоро Ісус повернеться. І ми такі, да, Ісус скоро повернеться. А як часто ми зараз думаємо, що Ісус скоро повернеться? Ну, чесно. Ну, мабуть, тоді, коли нам вже дуже так, знаєте, вже Ісус уже прийди, ми вже все. Ми вже готові. Да? А Ісус каже, та ні, ще трошки, да? Ще не готові. Ну, дійсно, тобто, знаєте, і от коли ми цінність Царства Божого, і ми дійсно очікуємо, тоді Те, що ми можемо дивитися з Божої перспективи на ситуацію, однозначно. А Божа перспектива, вона відрізняється. Дуже відрізняється. Тому що коли ми дивимося з Божої перспективи, ми думаємо: Господь, а що ти хочеш тут зробити? Да? А як ти це бачиш? І коли ми не прив'язані до конкретної ситуації тут, на землі, ми починаємо дивитися з позиції його планів, правда же? Коли ми дивимося на Біблію, як те слово, яке говорить про Царство Боже, ми розуміємо, що отам в Едемі щось сталося, і людина нічого не могла зробити. І Бог вже тоді, а він мав вже цей план ще раніше, він вже тоді каже: я прийду, я спасу вас. І для нас це блага звістка, тому що ми знаємо, що врешті-решт Ісус прийде ще раз, і він все завершить. Амінь. І знаєте, коли ми дивимось от внутрішнім своїм оком, можна сказати, в небеса, тоді ми сфокусовані на виконанні волі Божої. Інакше ні. Ну, ми просто завантажені зранку до вечора. Ви знаєте, я просто зараз переживаю таку благодать, я розумію, що це Господь, це не те, що там від мене залежить. Знаєте, коли сидиш вдома, а ми всі з вами в одній ситуації, ми сьогодні з сестрами посміялися, що ми в одній країні живемо, вже що ж ми, ну, ті ж самі проблеми, да? І ти думаєш, так, ну, окей, немає води, немає опалення. Алілуя, є світло. Да, є якийсь позитив. Тобто ти розумієш, ну це ж врешті-решт це закінчиться. Поремонтують, вода з'явиться. Якщо ми фокусуємося тільки на цьому, але якщо ми фокусуємося на Царстві Божому. Коли я фокусуюсь на Царстві Божому, я думаю: Господь, а що я можу зробити? Ви знаєте, я от дійсно розмірковувала, знову ж таки повернуся до брата Олівера, він каже, нам приємно це чути, мені чесно, мені приємно, коли кажуть, ви герої. Ну, приємно ж. Ми живемо тут, ми герої. Да, алілуя. Але, знаєте, хочеться запитати, ми з вами тут, чому ми з вами тут? Давайте ми собі нагадаємо, чому ми з вами тут?
Правильно, і так, і так. Да, тобто за нас стоять хлопці, слава Богу, алілуя, за наші ЗСУ. І тому що ми Богу тут потрібні, да? І ми так можемо себе, знаєте, втішати. Я тут, тому що я потрібен Господу. А для чого я тут потрібен? Ви розумієте, коли для мене Царство Боже цінно, я думаю, Ісус, а для чого я тобі тут потрібен? Не просто я собі втішаю, коли мені погано, я кажу, ну, я тут, тому що я потрібна Ісусу. І все. Ні, коли я розумію, що для мене Царство Боже цінне, Ісус, а для чого я тобі тут потрібна? Знаєте, я розумію, коли Царство Боже є цінністю, тоді ти хочеш, щоб воно розширювалося, щоб воно розповсюджувалося. Коли для мене Царство Боже не цінність, я не буду про нього говорити. А коли є цінність, тоді да. І у нас сьогодні, знаєте, буде таке невеличке завдання. Нас пастор вчить, що у нас практичні повинні бути, да? Повинні бути наші всі, те, що ми чуємо, приводити до нас до якихось практичних кроків. І я вам пропоную, да, ми читаємо, от як написано в Біблії. Ісус сказав, я навіть дивилася в англійському варіанті, з чим порівняють Царство Боже? Да? Він каже, я порівняю Царство Боже з. І ми там з вами читали, що там про сіяча, да, у нас була там, знову ж таки, про перлину. А давайте ми з вами уявимо, що ми захотіли би розказати комусь із наших друзів, сусідів чи ще когось притчу. І сказали би, я порівняю Царство Боже з. Давайте ми напишемо свою притчу. З чим би ми порівняли Царство Боже? І тільки єдине прохання, це не, ми ж не робимо домашнє завдання для когось, для якоїсь оцінки, для самого себе. З чим я порівняю Царство Боже для мене? Коли ми чесні, ми тоді можемо побачити, що нам можна змінити, куди нам можна зростати. Ісус сказав в цій притчі, я порівнюю Царство Боже з купцем, який шукає перлини. І коли знайшов, віддав, що віддав? Все, що мав. Що я сьогодні готова чи готові віддати за Царство Боже. Якщо це цінність, що я готов віддати за Царство Боже, щоб його отримати?
І це, для мене це запитання Ісуса сьогодні. Він чітко все сказав. Я віддав все. Коли він говорив цю притчу, він ще не був на Голгофі, але Голгофу він підтвердив. І сьогодні запитання для нас, наскільки я ціную Царство Боже і що я готовий для цього зробити.